Всім привіт! Сьогодні продовжимо навчатися купівлі в китайському інтернет-магазині AliExpress. Будемо реєструватися в системі кешбек-сервісу від ePN. Заходимо на сторінку Діани Бергович AliExpress «Купуй дешевше», яка знаходиться у Facebook. Дивимося на публікації. В кожній публікації міститься інформація, точніше ссылка, посилання, якщо правильно, на сторінку реєстрації в кешбек-сервісі. Кешбек – це повернення грошей за покупку. Переходимо по посиланню, потрапляємо в англійську версію сторінки кешбек-сервісу від ePN. Ми бачимо, що ми можемо повернути до 18% від вартості покупки. Переходимо на російську мову, нажимаємо на клавішу «Зареєструватися». Реєстрація не є складною, все зрозуміло. Заповняємо обов'язкові поля, імейл, пароль, свої дані та реєструємося. Оскільки ми минулого разу реєстрували Софію в AliExpress, то продовжимо і зареєструємо її в системі кешбек-сервісу від ePN. Нам показує, що пароль занадто є простий і потрібно його трошки ускладнити. Тобто пароль повинен містити великі літери, символи і цифри, для того, щоб він був надійним, щоб унеможливити випадки зламу вашого аккаунту.
Все гаразд. Перевіряємо, реєструємося. Нам повідомляють, що реєстрація пройшла успішно, що все гаразд, але нам потрібно зайти на нашу поштову скриньку, куди був направлений лист, і відкрити цей лист і перейти за посиланням для того, щоб підтвердити свою електронну пошту. Переходимо на свою поштову скриньку, заходимо в неї. Так, що ми бачимо? О, у нас прийшов лист від AliExpress. До речі, в попередньому відео ми забули сказати, що також має прийти лист від AliExpress, в якому також треба буде підтвердити свою електронну скриньку. Ми це зараз зробимо. Все, ми свою електронну скриньку на AliExpress підтвердили. Продовжуємо далі займатися кешбек-сервісом. Ми бачимо, що вхідних немає, заходимо в спам і бачимо, є, прийшло. Читаємо, ознайомлюємося, переходимо за посиланням. Підтверджуємо таким чином нашу електронну скриньку. Бачимо, що все гаразд, є інструкції, є підказки. Система досить дружня для користувача. Дуже добре працює служба технічної підтримки. Ми бачимо, є купа різних підказок, як правильно здійснювати покупки, як шукати ті чи інші товари. Це все ви собі обов'язково передивіться, для того, щоб ви знали. Вискакують та різні інформаційні повідомлення. Ми це іншим разом. Так, дивимося, що у нас є. Ну, читаємо інформацію, як все правильно здійснювати, які кнопки правильно натискати, там немає нічого складного, допоміжна інформація. Бачимо, є різні меню.
Так, от фактично, що нам потрібно. Це є віконечко з вкладкою "Купити з кешбеком". Переходимо на сайт AliExpress, шукаємо той товар, який нам потрібен. Ну, в попередньому відео ми шукали сумочку бежеву. Продовжимо далі. Так. Ось є та модель. Вибираємо. Є вона. Так, обираємо колір, який нам потрібен. Копіюємо посилання. Заходимо на наш сервіс кешбек і вставляємо це посилання. Тиснемо кнопку на "Купити з кешбеком". Бачите, нам вказано перевірка посилання нашого і пише, що приблизний процент кешбеку це є 7%. Тобто це звичайний кешбек в системі ePN, не акційний. Бувають ще різні акційні. Можемо собі порахувати, якщо сумочка коштує $20, 7% кешбеку це є $1.40. Тобто приблизно 35 гривень ми економимо. І повірте, ніхто вам не прийде і не дасть так просто ті гроші. Звичайно, це вигідно передусім тим, хто любить багато купляти. Так, ми зараз бачимо, що щось пішло не так, це просто, напевно, якийсь глюк в інтернеті. Повторюємо спробу. Повторюємо спробу, знову ж таки переходимо на сторінку товару. Заходимо в наш кешбек-сервіс на головну сторінку, тобто фактично ми оновлюємо, купуємо, верніше копіюємо ссылку на товар, вставляємо в це наше віконечко і нажимаємо, генеруємо ще раз нашу ссылку з кешбеком. Підтверджуємо, що ми дійсно хочемо купити. Все. Практично, якщо би ми розрахувалися зараз в цьому відео, то $1.40, навіть трошки більше, вже би потрапив до нас на наш рахунок в системі кешбек. Тобто зараз ми не будемо заповнювати платіжні всі реквізити, ми це зробимо офлайн, не на відео. Так, ну з цим все зрозуміло. Йдемо, вернемося ще до особистого кабінету в кешбек сервісі ePN.
Ще раз введемо свої дані, щоб вже повністю зайти, правильно зайти, вже як постійний користувач. Ми бачимо, що кешбек він розповсюджується не тільки на AliExpress, а ще на такі магазини, як Gearbest, Banggood, ASOS, Ozon. Там також ви можете купувати і собі повертати певну суму від витрачених коштів. Обов'язково потрібно зареєструвати свій електронний кошельок. Тобто це місце, куди вам будуть гроші вертатися. Бачимо, тут у нас є перелік, є візи рубльові, є електронні гаманці різні, тобто це все треба буде зробити. Є меню з статистикою. Правда, в нас ще пусте, звичайно, тому що ми тільки зареєструвалися. Вже під час здійснення інших операцій все буде видно. Для того, щоб зареєструватися, переходьте по посиланню, яке буде в описі до даного відео. Користуйтеся, це дійсно вигідно. 7% це не є так і мало вже. Якщо багато купуєте, то це дійсно, дійсно корисно і вигідно. Дозволяє значно заощадити. На цьому все. Наступне відео буде про встановлення браузерного плагіна також для кешбеку, для повернення кешбеку. Це для того, щоб спростити. А зараз показано, що там можна заповнити свій профіль в кабінеті особисто. На цьому все.